Всім привіт! Сьогодні вночі пройшов Fight Night Дерек Люїс проти Родріго Насіменто. Як по традиції, швиденько розглянемо основні бої мейнкарду, а потім і сам main event. Відкривали main card Волдо Кортеса Коста та Ребеліус Діспейн. Акоста, вихідець з претендентської серії Дани Білого, провів 6 боїв у UFC, з яких 5 забрав собі. Діспейн новачок у UFC, у кар'єрі провів 5 боїв без поразок, у UFC у нього один бій, в якому нещодавно відправив спати паріжана. Поїхали дивитися. Почався перший, і Діспейн відразу полетів з обох рук на Акосту, включив дику розмахайку і вже на початку намагався вимкнути Акосту. Діспейн дивився в бік нокауту, а ось Акоста, звичайно, у бік обнімашок, відчув, що пахне валідолом, і відразу перевів. Перевів доволі легко і там вже знизу, в принципі, обіймав увесь раунд. Був один момент у Акости, він майже провів больовий на руку, але Діспейн стиснув капу, витримав і не здався. Ну і до кінця раунду Акоста там знизу проводив масаж, інколи підкормлюючи ліктями. Раунд за Акостою. Почався другий, ну і думаю, зараз Діспейн спробує рубанути. Але як же ж я помилявся, виявляється, на другий вийшли два хлопа з абсолютно пустезними бензобаками, руки опущені, сил не було тримати навіть їх. Удари Діспейн якісь намагався наносити, але поки вони долітали, я встигав ходити наливати собі чаю. Коротше кажучи, це був треш. Акоста теж не сильно відставав від Діспейна, дихав важко, ліниво перевів, опинився у фулмаунті і там, я хотів би сказати, добивав, але ні, ніжно гладив кулаками пузо Діспейна. Він у топовій позиції, просто не міг закінчити бій, сидів зверху і намагався показувати щось по типу «ось дивіться, я б'ю його». Це типу було таке добивання, але це було не страшне добивання, це було смішне добивання, ну і така картина була до кінця раунду. У третьому на початку Діспейн викинув декілька кіків по ногам Акости, Акоста дав йому можливість попрацювати в стійці. Одна нога навіть в голову залетіла від Діспейна, але сил не було, згодом Акоста знову перевів і знизу проводив смішне добивання. Добивав він з середини і до кінця раунду. Одноголосним рішенням бій забрав Акоста. Висновок: непереможний Діспейн помер в першому раунді, греплінг відсутній, боротьба відсутня, UFC це трішки інший рівень. Далі в нас ішов бій Алекса Касереса та Шона Вудсона. Касерес ветеран, 35 років, провів 29 боїв у промоушені. Останній бій програв Чикадзе. Вудсон вихідець з претендентської серії, 8 боїв у UFC, одна поразка, одна нічия. Поїхали дивитися. Почався перший, почали активно, мацали дистанцію кіками. Вудсон непогано зачепив правим джебом голову Касереса, згодом залетів і лівий збоку, але якихось критичних моментів взагалі не було. Це був легкий спаринг, Вудсон почував себе як риба у воді, був більш технічним, багато фейкував. Касерес не міг підлаштуватися, все, що він робив, це кидався з двійками вперед і інколи на цих зближеннях з'їдав двійки. По відчуттям раунд за Вудсоном.
Почався другий, і хлопці відразу трішки зарубилися. Вудсон добре вставив правий кік в корпус і правим та лівим боковим трішки труханув Касереса, але той вийшов з лінії атаки, ну а далі вже спаринг продовжився. Треба відмітити, що тут вже у Касереса вдавалося краще ловити Вудсона. Вудсон частенько залишався стояти на місці і біля сітки, де Касерес його якраз таки затискав, плюс-мінус рівний раунд. У третьому Касерес почував себе вже дуже вільно, почав повністю працювати першим номером, тиснути Вудсона до сітки, викидував багато двійок, були навіть двійки і відразу удари з розвороту. У Вудсона був лише один акцентований боковий в голову, таке відчуття, що сил вже не було, і він просто тикав Касереса руками. Касерес тут виглядав реально краще. На останніх 10 секундах обидва прийняли рубку, але рубкою це і не назвеш, досить знесилені неакцентовані розміни. Третій я б точно віддав Касересу, але одноголосним рішенням бій забирає Шон Вудсон. Далі в нас ішов бій іншого ветерана Дієго Ферейри проти Матеуша Ребецькі. Ферейра до якогось часу ішов на стріку із 6 перемог, поки не натрапив на топів легкої у вигляді Даріуша та Гамрота. Останній свій бій виграв нокаутом проти іншого ветерана Майкла Джонсона. А ось Ребецький новачок, теж вихідець з претендентської серії, у UFC без програшів на серії з 3 перемог. Поїхали дивитися. Почався перший і почали дуже активно. Поляк відразу полетів шукати голову Ферейри, але налетів на лівий хук в голову. Розміни йшли дуже непогані, двійки залітали як від Ребецький, так і від Ферейри. Тиснув поляк просто неймовірно, взагалі не збавляв обертів. Ферейра був змушений постійно відходити назад. У другій половині раунду Ребецький вставив нищівний лівий хук в голову, і Ферейра полетів вниз. Поляк полетів добивати і опинився у гарді Ферейри, в якому той досить непогано пережив і відзахищався. Так раунд і закінчився, однозначно поляк забрав. У другому рубка продовжилася, поляк продовжив летіти вперед і викидувати двійки. Після однієї з таких дуже легко перевів вниз і там намагався щось придумати. Не придумав нічого, Ферейра просто двома ногами підважив поляка і дуже гарно скинув з себе. У другій половині раунду поляк задихав, і Ферейра відчув запах крові, ухилявся, гарно кидав двійки, дві страшезні гематоми під очима Ребецький говорили самі за себе. Рефері навіть був змушений викликати лікаря, але той дозволив битися далі, і Ферейра продовжив обробляти знесиленого поляка. Під кінець раунду сам перевів і навіть не кинув дужку під кінець, але розумів, що часу немає, і просто насипав в корпус. Неймовірний раунд від Ферейри однозначно залітає йому в скарбничку. У третьому без приколів на бій вийшов не поляк, а китаєць, дві величезні гематоми, які закривали обидва ока. Ферейра продовжив те, що почав у другому, залітало все від колін до рук, прямі, бокові, кіки в корпус. Кормив Ферейра китайця всім, чим хотів і коли хотів. Звичайно, від зустрічних ухилявся дуже легко, я навіть не впевнений, чи китаєць щось там бачив, скоріше йшов на запах Ферейри. Там було просто одностороннє знищення, і Ребецький вже було шкода. Хотілося, аби рефері швидше зупинив бій, але китаєць ще навіть проводив спроби переводів і перевів.
Ферейра, звичайно, відразу відзахищався і сам зайняв топову позицію. Пізніше вони піднялися в стійку і все продовжилося. Під кінець раунду Ферейра перевів Ребецький як малу дитину і там змусив рефері зупинити це кровопролиття. Технічним нокаутом бій забирає Дієго Ферейра. Далі в нас ішов бій Алонзо Меніфілда проти Карлоса Ульберга. Алонзо потрапив у UFC через претендентську серію ще у 2018-му. Виступав з перемінним успіхом, але тепер йде на стріку із 4 перемог. Ульберг теж прийшов з претендентської серії в 2020-му, програв свій перший бій і з того часу настріляв стрік із 6 перемог. Поїхали дивитися. Почався перший, і Меніфілд з зарядженими бомбами просто полетів на Ульберга з розмахайкою. Ульберг підключив свою, розмашистий збоку залетів Меніфілду в голову. Далі Ульберг просто пропустив голову Меніфілда через свою розмашисту розмахайку, і фарш у вигляді Меніфілда втратив орієнтацію у просторі, пішло добивання, і рефері змушений рятувати Меніфілда від подальшого знищення. Технічним нокаутом бій забирає Карлос Ульберг. Щасливий Дана, щасливі глядачі, щасливі ми. Що тут скажеш, краса та й годі. Co-main event: Хоакін Баклі проти Нурсултана Рузібоєва. Баклі ми бачили буквально нещодавно у бою з Люке. Перейшов у напівсередню і вже йде на стрійку із 3 перемог. Рузібоєв провів у UFC два бої, обидва виграв, але в середній вазі. Цей бій проходив у напівсередній. Чому Рузібоєв перейшов на категорію вниз, я не знаю. Можливо, звабило ім'я суперника. Поїхали дивитися. Перший почався досить акуратно, обидва шукали свою дистанцію і шукали досить довго. В середині Баклі вирішив провести тейкдаун, полетів вперед і при спробі з'їв акцентоване коліно. Але все ж таки перевів, знизу в принципі нічого критичного не придумав і дав Рузібоєву піднятися. Рузібоєв полетів вперед і знову вставив коліно, але вже не таке акцентоване. Баклі у відповідь знову перевів і там зверху намагався насипати. Рузібоєв відповідав ліктями знизу. Під кінець Баклі знову дав Рузібоєву встати і вимагав від того активних дій. Була маленька рубка, і раунд закінчився. Важко щось казати, ніби рівний раунд, але за рахунок тейкдаунів могли віддати Баклі. Почався другий, і в принципі нічого критичного на початку не сталося. На стійку, схоже, Баклі не ставив і вирішив знову переводити. Зміг це зробити і там знизу утримував Рузібоєва. Протримав недовго, і вони піднялися. У стійці нічого не відбувалося, хлопці взяли перекур, і після цього Баклі знову провів тейкдаун. Цього разу знизу вже деякі удари залітали непогано, і якусь шкоду він там все-таки наніс. Рузібоєв знову намагався відповідати ліктями, а в кінці зміг підготувати руку Баклі до больового, але раунд закінчився. Почався третій, і Баклі вже на початку малює правий збоку, приправляє це все розмашистим лівим, і Рузібоєв падає вниз. Баклі летить добивати, Рузібоєв відбивається ногами і переживає цей штурм. Виглядав Рузібоєв вже досить виснаженим, при спробі двійки сам падає.
Баклі, звичайно, займає позицію зверху і туди вставляє все, що є. 56 ударів зафіксувала статистика UFC, але Рузібоєв знову ж таки пережив і сам опинився зверху. Трішки там попрацював, помилився і вже знову Баклі зайняв верх. Перевзувалися, так би мовити, в повітрі. Там знизу Рузібоєв декілька разів вставив заборонені удари ногами і рефері зупинив. Він запитав Баклі, чи все окей, той сказав окей, і продовжили вже в стійці. Декілька секунд, і бій закінчився. Одноголосним рішенням бій забрав Хоакін Баклі. Всі очікували бій в стійці, але Баклі показав можливості. Певно розумів, що в стійці можуть бути проблеми, і провів непоганий бій. Main event: Дерек Люїс проти Родріго Насіменто. Важка вага. Люїс, хоча й програв більшість своїх останніх боїв проти топів, але чомусь продовжує очолювати мейн-івенти. Насіменто, вихідець з претендентської серії, провів 5 боїв, 4 з яких виграв, займає 15-ту позицію рейтингу. Люїс, до речі, йде 12-тим, поїхали дивитися. Ну і бій пройшов на швидкостях, близьких до швидкості світла, але про все по порядку. Почався перший, і Люїс, звичайно, почав спроби розвантаження своїх панчів. Після цього відразу притиснув до сітки і там клінчував добру половину раунду. Інколи там в клінчі вставляв бокові. Дивно, але були навіть і спроби переводу від Льюїса. Насіменто відзахищався, а пізніше й сам перевів. Знизу кормив ліктями. Ця картина тривала до кінця раунду. Почався другий, і Люїс знову на початку непогано накормив боковими, і треба відмітити, що досить добре їх тримав Насіменто. Далі знову пішов клінч, в якому Люїс взяв паузу, і знову почав активно обробляти голову боковими та аперкотами. І знову Насіменто все з'їдав і не падав. Картина повторювалася неодноразово. Далі знову йшов клінч, спроба переводу самого себе від Льюїса, вона була вдалою, і Насіменто забрав спину. Там заправляв руки і пробував виходити на удушку. Раунд закінчився, і ці спроби також. Почався третій, Люїс побачив, що хтось намагається з'їсти залишений ним бургер біля октагону, і тут в хід пішла ця швидкість. Правий прямий залетів прямо в щелепу, і Насіменто зі швидкістю світла полетів вниз. Там пішло безжалісне добивання і, звичайно, вже відома нам реклама трусів Венум. Нокаутом на початку третього раунду бій забирає Дерік Люїс. Так пройшов main card, хлопці та дівчата. Всіх, хто дивився до кінця, обіймаю, всім, хто підтримує, дякую. Ну і почуємось.